Без чого не може жити людина? Без повітря, без їжі, без одягу, без житла і без іншої людини. Оці, так би мовити, речі створюють наше єство, те, якими ми є. І через ці речі люди передають весь свій зміст, ніби відкриваючи його для себе і маніпулюючи їм. Тому можна маніпулювати їжею, людьми, домівкою, одягом. Це все є спосіб маніпуляції. Ми вкладаємо в це, в їжу, у відносини з іншими людьми, у ставлення до нерухомості, в одяг свій. Ми вкладаємо туди зміст, який ми не бачимо в собі. Тому ми контролюємо їжу, калорії, ми купуємо собі 120 квартир, хоча можемо жити лише в одній, насправді. Ми купуємо собі 10 пар джинсів. Ми робимо якісь речі, за допомогою яких ми хочемо собі щось мати, щось взяти, щось, що, в принципі, вже є давно в нас, але ми цього не помічаємо. Ми цим просто маніпулюємо. Ми змушуємо людей їсти нашу їжу, яку ми приготували. Ми даримо одяг, який ми хочемо, щоб вони носили. Ми купуємо собі одяг, бо ми думаємо, що ми так стаємо красивішими, кращими. Ми купуємо собі будинок на 200 квадратних метрів, бо вважаємо, що нам недостатньо простору для життя і все таке інше. Але це все лише те, що ми не бачимо в собі. Що це ми задихаємось всередині себе. Що це я сам собі не даю простору для життя, не пускаю себе, що це я сам себе контролюю, що це я сам себе вважаю некрасивим. Оце все ми робимо з собою, але переносимо все це на життєво необхідні речі. Це я задихаюся в цій атмосфері. Це мені треба вийти кудись, щоб вільно дихати. Це мені не вистачає їжі. Дайте мені більше, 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 більше. Це все про мене.